Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Друзяки, заїхав до нас ось такий чудовий автомобіль. Це Audi A6 Allroad в дуже класній комплектації. Пригнав цей автомобіль з Європи повністю, друзяки, є весь цілесенький даний автомобіль на дуже-дуже крутій комплектації. 2017 року випуску, чистого 2017 року випуску цей автомобіль у вас буде по техпаспорту по українському з 3-літровим дизельним двигуном потужністю 160 кВт. От, і на повному приводі, на автоматичній коробці передачі S tronic, друзі. І що саме головне, з оригінальним пробігом 127 тисяч. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, в нас підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала, по регламенту все чітко, гарно обслуговувалось, так що наразі ніяких абсолютно нюансів немає. Реально класний автомобіль, того що стан його, пробіг пробігом, але реально дуже класний його стан. Стан зовнішній та стан внутрішній, чистий, гарний, ніяких не потертостей, ні пошкоджень немає. Є мінімальні тільки сліди по експлуатації, а так все реально наближено до нового автомобіля. Отже, як завжди, зараз вам зробимо замір лакофарбового покриття приладом по автомобілю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре, що він ціленький. Розкажу швиденько по комплектації. А комплектація реально тут дуже-дуже класна. От даного автомобіля, хто розбирається, той вже бачить. І покажу, як виглядає всередині. І що саме головне? Саме головне, реально буде дуже і дуже хороша ціна на цю автівку. Мабуть, мені кажеться, за такий рік і за такий пробіг, і за таку комплектацію буде найнижча ціна в Україні, це 100%. Отже, погнали. Показую вам, як виглядає автомобіль ззовні, щоб ви мали розуміння, в якому він є стані. Тобто, по зовнішньому стану, ось передня частина автомобіля. Що в нас тут є? Є в нас мінімальні сліди по експлуатації у вигляді сколів. Вони ці сколи дрібнесенькі, їх є небагато, вони не критичні. Ось бачите на камері, їх практично і не видно, але до десятка дрібних сколів в цього автомобіля є. Тобто в любого автомобіля сколи є 100%, того що автомобіль як-не-як пройшов 127 тисяч. Так, отже, мінімальні сколики є, нічого робити не потрібно. Якщо взяти по лівій стороні автівки все дуже-дуже добре. Ну, тут моментів ніяких немає, ні дефектів, ні пошкоджень, ні подряпин, ні притертостей, абсолютно ні на чому, ні на таких ось пластикових арках нічого немає, все добре. Ось я вам покажу, ніде вони без пошкоджень. От, ніде немає по задніх, передніх бамперах ніяких моментів. Бачите, також все гарно є по автомобілю. Позаду кришка також без ніяких дефектів. Ну і по правій стороні ситуація 100% аналогічна, того що ось бачите на камері також ні вм'ятин немає, ні притертостей, ні подряпин. Все є чітко, гарно по даному автомобілю. Ну от реально дуже класний стан автівки, але цей стан відповідає по своєму пробігу 127 тисяч, так що тут, ну, абсолютно дивуватись нема чому. Отже, так, по зовнішньому вигляду показав. Значить, що в нас входить по зовнішнього вигляду?
Що є мінімальні сліди по експлуатації попередній частині в вигляді дрібних сколиків. Все решту, як на мене, є в хорошому стані абсолютно. Так, далі, в автомобілі в нас, зразу перейдемо до дисків, встановлені у нас 20-го розміру диски оригінальні від Audi. Дуже класні, гарно дивляться. Є. Резина у нас 255 на 40. Резина у нас літо, Goodyear, ще реально з дуже-дуже хорошим протектором. Тобто резина відповідає знову ж таки цьому пробігу у нас, все як мало би бути. Так, є. Резина є. Зовнішній вигляд вам показав. Ага, зробимо зараз замір, значить, з лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним є 100% все добре з цим автомобілем. Отже, погнали по лівій стороні автівки. Так, ліва сторона у нас. Так, переднє ліве крило 180, 159, 159. Передня ліва дверка 184, 172, 107, 163. Задня ліва дверка 172, 156, 163. Заднє ліве крило 185, 185, 108, 199, 185. Ось тут у нас скільки там 215, 203. І криша у нас 203, 204, 204. От, далі задня кришка багажника 162, 162, 136, заднє праве крило 206, 149, 171, задня права дверка 149, 176, передня права дверка 166, 166, 159 переднє праве крило, 180, капот у нас 192, 179, 162 і криша у нас 173. Отже, друзі, ви бачите, що прилад показує замір лакофарбового покриття більше, тобто більше у два рази, тому що на автомобілі встановлена додаткова комплектація, додаткова опція, друзі, встановлена подвійний слой лака. Тобто це заводська опція. Хто розбирається, той знає, що бувають такі автомобілі, що люди собі з салона заказують подвійний окрас автомобіля, подвійний слой лака, щоб лежав на автомобілі, щоб автомобіль був стійкіший до корозії. Ось цей автомобіль це якраз є такий випадок, що має подвійний слой лака. Того, що, друзі, якщо взяти всередині автомобіля, от пробити отут от пороги арки, бачите, показує 131. Далі 169 показує. Так, далі, ось тут спереду. 141, бачите, показує. Тобто автомобіль повністю є весь в двойному слої лака. 141, бачите. 174 показує. Далі ця стойка. 113 показує. Ось тут ось зверху. 125.
Так що, друзі, не дивуйтеся, чого прилад покаже більше, того що я ж кажу ще раз, автомобіль в подвійному слої лаку. Так, є, по зовнішньому вигляду вам показав, все розказав. Так, далі, друзі, щодо комплектації. Комплектація реально класна, бомбейська. Отже, попереду автомобіля ви бачите, що в автомобілі встановлена максимальна оптика, встановлена, матрична, вона адаптивна, вирізає автомобіль з потоку. Супер, дуже класна оптика. Далі в передньому бампері ось ми маємо радари. Це радари, які відповідають за адаптивний круїз-контроль. Є. Так, далі по автомобілю біжимо. Диски 20 встановлені також є. Потім безключовий комфортний вхід на автомобілі, друзі, також тут є. Є безключовий комфортний вхід. Сидіння в нас шкіра в поєднанні з алькантарою. От, потім підігрів складання електродзеркал також є. От. Так, зробимо запуск. Запускається кнопочкою автомобіль. Так, отже, запустили автомобіль. Все працює чітко, коректно, без ніяких абсолютно моментів. От, тобто ми, як завжди, перевіряємо кожен автомобіль перед продажем є. Потім, друзі, що ще в нас такого є з додаткових опцій? Далі. Далі, що ми маємо? Маємо ми, друзі, в автомобілі підігріви сидінь передніх і задніх. Тобто я вам тут спереду покажу, потім на задній ряд перемістимося, покажу. Маємо підігріви сидінь передніх і задніх. Чотирьохзонний клімат-контроль є, навігація є, пневмопідвіска є, великий екран ось тут. Маємо в автомобілі, потім парктроники перед-зад, камера заднього виду також є в даного автомобіля. Потім, що ми маємо? Ось керування пневмопідвіскою є в автомобілі. Отут от можна собі, бачите, подивитися раз, виставити будь-який режим, який вам буде потрібний. Далі заходимо до автівки і дивимося в нас, що в нас є по асистентах водія. А ще плюс маємо, друзі, до речі, оригінальний Webasto встановлений в автомобілі ось таким пультом керування. Є Webasto і три ключа до автомобіля, бачите, також є. Тобто весь комплект, який мав би бути, весь він є тут присутній, цей комплект. Так, далі. Далі погнали вам. Так, Webasto показав, кондиціонер є. Ну і що в нас є з додаткових асистентів для водія? Отже, заходимо. Сигнал перевищення швидкості є, допомога при паркуванні також є. Потім індикація крену є, Audi Brake Guard також є в автомобілі, Audi Side Assist є, друзі, це в нас мертві зони Audi Side Assist. От, Audi Active Lane Assist, рух по смугах також є, друзі, в даному автомобілі. Рекомендація для зупинки і сенсор датчик дощу також є. Тобто максимальний асистент, який може бути в даному автомобілі, всі вони тут, друзі, є присутні в цієї автівки. Отже, реально класний автомобіль на всіх асистентах, безключовий, мертві зони, другі, великий монітор, камера заднього виду, парктронічки, ось ця сенсорна панелька керування, чотирьохзонна кліма, підігріви передніх, задніх сидінь. Так, далі біжимо.
Біжимо по автомобілю. Що в нас є? По автомобілю ще в нас є, ось бачите, позаду чотирьохзонний клімат-контроль та підігріви заднього дивану. Також є, друзі. Ось так, є, це показав. Потім електрокришка багажника також є. От. Електрокришка багажника, шторка є в автомобілі. Ось так. Вставляємо, шторка є в автомобілі. Потім, по-моєму, ще в нас є електрофаркоп, якщо я не помиляюся. Зараз глянемо. Ага, так, є, бачите, є електрофаркоп в автомобілі. От. Є, це сказав вам. Ось такі ж ці зажимчики, які вставляють сюди в рельси, щоб тримали для ваш багаж. Ну і тут повністю весь є комплект, який мав би бути в автомобілі, весь він повністю є. Друзі, просто незручно вже вам показувати, бо тут так в Audi треба двома руками все відкривати, щоб вам це все показати. Так, є. Отже, друзі, бачите, ось така комплектація, реально хороша. От комплектація. Того, що, мабуть, всі опції, які ви використовуєте кожен день цими опціями, всі вони в цьому автомобілі у нас є присутні. Тобто і оптика правильна, безключовий, і мертві зони, і асистенти, от, і пневмо, тобто всі опції вони є присутні в даного, друзі, автомобіля. Так, отже, ось такий автомобіль, стан зовнішній показав, ще швиденько, можливо, ви не замітили, покажу вам зараз хвилинку, в якому стані є всередині даний автомобіль, а всередині тут взагалі ніяких моментів немає, того що карта водія, вона ідеальна, сидіння ось в такому стані, гляньте, вони також реально як ідеальні, як нові, по порогах, по пластику ось зауважень у нас немає абсолютно, трішки якісь там підтертості є, а так все є добре. До керма також моментів ніяких немає, все чітко, без потертостей. Підлокітник, КППшка, ось так взагалом виглядає. І що в нас? Що позаду автомобіль до цієї карти також, бачите, нюансів немає. Ось тут на задньому правому трішки є така це подряпинка, от, задня права арка у нас. До заднього дивана також моментів немає ніяких, переднє сидіння позаду без потертості, пошкоджень. Тут все добре, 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 добре. Так, стеля, все гуд. Ніде нічого не потерто, не подерто. До речі, прикольно світяться діодні ті вже ліхтарики. Ось тут у нас. Тут все добре. Так, друзі, що ще? Що ще? Що ще? По багажнику я вам вроді показував. От, так. Ось тут оця металева накладка трішечки, геть зовсім трішечки. От така трошки якась підтертість є ось тут, чуть-чуть по багажнику. Так, все добре, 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 добре. По пластику зауважень немає. По пластику трошки ось тут зліва, бачите, чуть є притертості на задній кришці. От, і що ми маємо? Що ми маємо? Так, з цієї сторони Тут також все good. Арки, пороги, все добре. Переднє сидіння позаду також без зауважень. Реально дуже гарна, друзі, автівка, чесно от кажу. Реально достойний варіант, хто шукає саме в такому кузові Audi і за адекватною ціною, кому треба VIN-код. Тут все добре, за адекватною ціною реально то буде ваш автомобіль. Ну, не знаю, мабуть, максимальна комплектація, тільки не вистачає панорамки і електросидіння. Так повністю все є в даного автомобіля. То, друзі, ми про що? Ми про те, що ціна, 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 саме головне ціна автомобіль. Друзі, ціна на даний автомобіль за чистий 17 рік, увага, друзі, за крутезну комплектацію, за класний пробіг 127 тисяч, який підтверджений у нас абсолютно всіми дилерами, тобто по Audi він пробивається, тобто любі фотографії, в якому стані ми купували цей автомобіль, тобто любу інформацію, друзі, яка вам потрібна, ми вам надамо максимум по цьому автомобілю, щоб ви розуміли, що це за автівка для себе. Отже, друзі, інформацію максимум надамо. І що тепер? Саме головне ціна питання. Ціна питання, друзі, буде орієнтовно на віддачу даний автомобіль 34 тисячі. То хто розраховує на такий бюджет, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, я ж кажу ще раз, надамо максимум інформації, любі діагностики, дилери, перевірки, будь ласка, для вас є, друзі. Хочете на місці, вам все тут перевіримо, покажемо. Тобто, повірте мені, автомобіль реально достойний і вартий вашої уваги. От. Так що, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку з вами. Пока-пока.